Друзі, всім привіт, з вами я, Бодя. І в даному відео я вам покажу і розповім про свою програму тренувань в день спини. Отже, перша вправа в мене пуловер. Виконуємо дану вправу без ривків, з прямою спиною, ноги трішки зігнуті. Виконую дану вправу чотири підходи по десять разів. Друга вправа в моїй програмі – це горизонтальна тяга в тренажері. Дана вправа прокачує крила, тобто широкі м'язи спини. Виконую дану вправу чотири підходи по десять-дванадцять разів. Третя вправа – це тяга штанги в нахилі. Дану вправу бажано виконувати з поясом, щоб уникнути болі в поясниці. Стаємо під нахилом і коліна зігнуті. Виконуємо дану вправу з початковим положенням нижче коліна, верхня точка – це живіт. Виконуємо чотири підходи по десять-дванадцять разів. Далі четверта вправа – це тяга вертикального блоку. Дану вправу можна виконувати і без пояса. Техніка виконання. Руки випрямляємо, тягнемо до грудей з невеликим відхиленням назад. Рекомендую виконувати дану вправу з лямками, так як роблю це я. Виконуємо дану вправу чотири підходи по десять разів. П'яту вправу також рекомендую виконувати з лямками. Лямки потрібні для сильнішого хвату. Отже, п'ята вправа – це тяга горизонтального блоку. Дану вправу також можете виконувати, як я, з поясом. Якщо немає пояса, можна виконувати без. Дану вправу виконуємо з зігнутими колінами, а також відхиляємося трішки назад.
Cautious, I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous, cause I will not quit. No.